Друзі, вітаю! З'явилася інформація, що Ізраїль відновив територію, яку окупували представники сектору Газа, начебто вбили їхнього лідера, а Іран, власне, стояв за підготовкою палестинців до атаки на Ізраїль, і причому достатньо давно. Але чому Ізраїль не відреагував? Давайте розберемося у всіх цих питаннях. Але найперше попрошу прямо зараз підпишіться на канал. Під цим відео кнопка підписатися. Зробіть це, і ми з вами починаємо. Лідер е, Хамасу Сінвар мертвий, говорить ізраїльська газета The Times of Israel. От ми чекаємо з вами офіційного підтвердження, тому що в ході такої насиченої війни зрозуміло, що багато інформації може бути не підтверджено. Тим часом ізраїльські військові відновили контроль над усіма містами на кордоні з сектором Газа. Проте там ще можуть залишатися терористи. Про це заявив офіційний представник армії оборони Ізраїлю Даніель Хагарі. Власне, до армії оборони Ізраїлю зараз дуже багато питань і до спецслужб, яким чином вони пропустили через кордон таку велику кількість людей. Тому що зазвичай там багато камер, огорожі, але ніхто ніяк не відреагував. Як написала одна моя знайома в нашій приватній переписці, вона говорить, ну навіть коли голуб пролітає, спецслужби знають, а тут прорвалися сотні тисяч людей, які побігли вбивати мирне населення. Для прикладу, фестиваль техномузики, фотографії якого ви бачили в інтернеті, де люди тікають, де іноземців просто хватають, особливо жінок, ламають їм руки, ноги і вивозять на територію сектора Газа. Власне, цей фестиваль проходив далі, ніж тридцять кілометрів від кордону з сектором Газа, що по міркам Ізраїлю це надзвичайно велика територія. Ну і, власне, пану е, Бібі е, Нетаньяху почали задавати питання. Людина, яка так сильно хотіла повернутися в е, міністерське, прем'єр-міністерське крісло, яке він вважає по праву своїм. В нього була пауза на Нафталі Беннета, він дуже розізлився, що він тоді не виграв вибори, а його посаду зайняв його колишній міністр фінансів, айтішник. От, ну і він йому дуже довго не міг це пробачити. От, ну і зараз він повернувся. І ось тут такий факап, ляп просто, як пропустити таку велику атаку по Ізраїлю, задається весь Ізраїль. І багато хто, от я спілкувався з багатьма друзями, говорять, що все, цьому уряду кінець, ми точно його не підтримуємо і пробачати таку історію не хочемо. Тим часом в Ізраїль приїхали е, американські кораблі на півночі Ізраїля. Е, зрозуміло, що вони для балансу ваги, ну і зрозуміло для того, щоб Хезбула не зробила, не реалізувала свої атаки з Ліваном. Давайте ще теж, ви мене запитували, Хезбула – це е, ліванська шиїтська е, парамілітаристична організація, партія політична, ну і зрозуміло, що дуже широке військове крило. Зрозуміло, що дружить Хезбула в першу чергу з Іраном, базується в даному випадку на території Лівану, ну але Ізраїлем, Штатами, Канадою, Європейським Союзом, Британією, Австралією, Нідерландами і багатьма іншими країнами визнається терористичною. Ну, один з найбільш запеклих ворогів Ізраїлю, ну і, власне, вона погрожує Ізраїлю з півночі. Саме тому там якраз е, зосереджені американські сили. Е, паралельно з цим е, відбувається наступна історія. Що Сполучені Штати, пан Блінкен заявив про те, що насправді війна в Ізраїлі не стане історією відволікання від української війни. Я вчора багато спілкувався з нашими військовими, і вони теж дуже сильно переживають, щоб ізраїльська війна не вкрала увагу від української. Як зазвичай буває, ізраїльські війни, вони не дуже довгі. Гаряча фаза конфлікту – це в тому числі і через власне географію, де просто пряма пустеля і вести бої можна швидко і достатньо легко, і баланс сил одразу визначає переможця. От, і тому тут теж, скажімо так, ця війна може не затягнутися, як в нашому випадку, на довгий період. Плюс територія Ізраїлю не така велика, ну от, і тому дії проходять достатньо швидко. Але є інформація про те, що е, Іран стоїть, власне, за цією війною. Іран якраз таки стоїть за підготовкою е, бойовиків в секторі Газа, Хамасу, е, за війною в е, Ізраїлі. Він якраз, Іран мається на увазі, почав е, готувати е, Хамас ще минулого року, в серпні минулого року. Ну а зараз активна фаза, це була серпень двадцять третього року, ну і кілька тижнів тому в Лівані Іран дав добро на атаку. Для Ірана ця війна важлива, і для Путіна ця війна важлива для дестабілізації Заходу. Близький Схід, і в даному випадку Ізраїль, це велика і Палестина, велика порохова бочка, яка знову може підірватися і призвести до дестабілізації, підриваючи авторитет лідерства Заходу. Для нас загроза, що Захід буде розпилятись грошима не тільки на нас, але й на інші країни, і це може призвести до зменшення балансів. Але я вам записував попереднє відео, там три відео перед цим, де розповідав, робив повністю аналіз, чи може їхня війна нас вкрасти, ви можете там подивитись, там більш детально.
В той же час Байден сказав, що готує звернення до Конгресу, щоб виділити Україні сто мільярдів доларів. Це та сума, з якою ми могли б якраз таки втерти носа підлим російським окупантам на нашій території. Щодо Ізраїлю, повертаючись, лідер Хамасу, якщо підтвердиться, що вбитий, це буде достатньо велика перемога для самого Ізраїлю. Ну і теж для розуміння, що Хамас це, це е, політична партія, теж з дуже великим військовим крилом, теж не визнається е, більшістю західних країн, хоча, е, наприклад, Австралія каже, що ну от ми Хамас як партію визнаємо, але бойове крило вважаємо терористичним. Ну, от, ну але знову ж таки і Ізраїль, і Канада, і Британія, Європейський Союз і навіть Японія визнають Хамас терористичним. Загалом Хамас базується на території сектору Газа. І сектор Газа вони контролюють, але не визнають домовленості решти Палестини з Ізраїлем. Ну і оце якраз таки їхня найбільша історія щодо їхньої ідентифікації. Загалом сектор Газа – це один з найбільш густо населених клаптиків землі. Там проживає порядка півтора мільйона людей в секторі Газа. Ну і, власне, Хамас – це якраз таки головна партія, головна сила, яка, власне, провадить там свою політику. Ну, власне, сектор Газа разом з західним берегом річки Йордан утворюють, власне, саму палестинську автономію. Але сектор Газа і сам Хамас, вони в достатньо складних відносинах були із Ясером Арафатом, із поточним лідером Аббасом. І от, власне, вони дуже часто вдаються до ось таких от терористичних кроків, які ми бачимо зараз. Ну і тому е, якраз таки знищення лідера – це непогана перемога для самого Ізраїлю. Хоча до Ізраїлю е, зараз своє населення починає ставити достатньо складні питання, тому що населення зараз бачить ці кадри знищення і вбивств людей, населення бачить дуже брутальні кадри відрізання голів, населення бачить велику кількість зґвалтувань. Сьогодні всі ховаються і в Ізраїлі, і попередні дії в Ізраїлі, і в Хайфі, і в інших містах від прильотів. Прильоти там дуже швидкі, є порядка одної-двох хвилин, щоб заховатися. От, ну і ракети менші, ніж, наприклад, ми маємо тут, в десятки разів менші і не такі вибухо... не так начинені вибухівкою, в рази менше, але їх більше. І тому дуже багато осколків. От, і тому е, від них треба ховатися швидше, але сила удару менша. Ви можете ховатись між сходами, спускатися в свій нижній шелтер, або навіть в багатьох квартирах є спеціальна бетонна кімната, де закриваються спеціальні залізні вікна, і ви можете там знаходитись.
От, тому, ну, що насправді не зовсім доречно для України, тому що ті ракети, для прикладу, Х п'ятдесят п'ять чи С триста, які летять, дуже часто зносять будівлі цілими поверхами або навіть цілі школи чи дитячі садочки. Тому є різниця в цих двох війнах. В першу чергу це масштаб і швидкість, тому що якщо в Ізраїлі все відбувається супершвидко від прильоту до завершення війни, то Україна більшого масштабу, відповідно, і плинність часу трошки інша. Загалом я хочу вам сказати, що владі треба нашій зараз трошки переорієнтуватися і нагадати про себе в світі раз. Друге, почати внутрішню мобілізацію ресурсу. Зрозуміло, що вбивши корупцію. Дивіться, в Ізраїлі зараз просять гроші, і Ізраїлю дають і гроші, і зброю. Але ніхто не говорить, що Бібі Нетаньяху вкрав на курточках, вкрав на автоматах чи вкрав на чомусь іншому. Всі говорять про те, що йде мобілізація країни, ресурсу і залучення його зовні. Ось куди ми повинні вийти. В нашої війни, на превеликий жаль, але нам доводиться це говорити, з'явився певний конкурент, який може відтягувати гроші. З однієї сторони, з іншої, навпаки, і це була моя позиція, коли я вам писав попереднє відео про Ізраїль, ми разом повинні в заходу, в цивілізованого світу просити гроші, бо вороги спільні. Якщо в них під'юджував Іран, тут е, конкретний ворог Росія, це якраз таки формується одна конкретна вісь зла. Росія, Іран, Хамас, Хезбула, тобто найгірші терористичні представники світу об'єдналися в один єдиний терористичний картель. Тому зрозуміло, що не без вигоди Росії, не без вигоди Кремля відбуваються всі ці поточні події. І нам треба разом об'єднуватися якраз демократичній осі і разом протистояти. Тому зброя повинна бути спільна і не розцінювати війну в Ізраїлі як конкурентну, але і не відставати. І нашим політикам та дипломатам треба грати на рівні. Друзі, в мене до вас запитання. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи має відношення до цього не тільки Іран, але й Росія. Напишіть в свої відповіді в коментарі, підпишіться на канал. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. До зустрічі!